Сьогодні на 77-й позачерговій сесії Гатненської сільської ради. Будь ласка, добрий день. Олександр Іванович повідомив, що сьогодні не буде присутній, тому сесію сьогодні буду проводити я. Прошу присутніх депутатів зареєструватися для участі в 77-й позачерговій сесії. Присутні 14, кворум є. Оголошую сесію відкритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, перед початком нашої сесії прошу вшанувати пам'ять про наших загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Слава Україні! Прошу. Так, виношу на розгляд питання про затвердження порядку денного 77-ї позачергової сесії за основу. Прошу підтримати. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, в різному пропонується розглянути питання наступні. Внесення змін до кількісного персонального складу виконавчого комітету Гатненської сільської ради, про погодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна з державної власності в комунальну власність, питання про надання дозволу на списання основних засобів, питання про створення тимчасової депутатської комісії з питань розроблення комплексного плану просторового розвитку Гатненської громади, питання про затвердження програми фінансового забезпечення Фастівської районної державної адміністрації, Фастівської районної військової адміністрації та її структурних підрозділів на 25 рік. Питання про внесення змін до програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» Гатненської сільської ради на 22-25 роки. Питання про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників, захисниць України Гатненської сільської ради на 24-26 роки. Питання про внесення змін до програми створення і використання та накопичення матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного характеру та їх наслідків на території Гатненської територіальної громади 25-25 роки. Питання про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові, питання про затвердження штатного розпису апарату Гатненської сільської ради та її виконавчих органів та питання про передачу міжбюджетного трансферту. Така кількість питань в різному зумовлена тим, що вони були підготовлені після оголошення про призначення сесії і є нагальними для розгляду, для забезпечення виконання функцій органів місцевого самоврядування. Тому прошу підтримати. Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денний зі змінами в цілому. Прошу підтримати. За 14 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на 25 рік. Відповідач Дмитро.
Дмитро Юрійович, скажіть Олександру, хай Миховку добавить, він не верифікований.
Да. Да, у нас додався депутат Миколка Віталій, можна я добавити?
Є, так? Є. Все. Система. Наші права відновлені. Продовжуємо.
Пропонується на розгляд сесії внести зміни до бюджету, а саме збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на 1 грудня 2025 року на загальну суму 2 мільйони 900 тисяч гривень. Відповідно, збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання, що утворився на 1 грудня 2025 року на загальну суму 1 мільйон 648 тисяч 900 гривень та збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку, за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на 1 грудня 2025 року на загальну суму 1 мільйон 251 тисяча 100 гривень. Провести перерозподіл видатків загального фонду, провести перерозподіл видатків спеціального фонду, зменшити видаткову частину спеціального фонду шляхом передачі до загального фонду на загальну суму 137 530 гривень, зменшити видаткову частину загального фонду на загальну суму 723 тисячі шляхом передачі до спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку. Встановити профіцит загального та відповідно дефіцит спеціального фонду бюджету на загальну суму 147 мільйонів 470 тисяч 589 гривень. Внести зміни до додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7 до головного рішення про бюджет на 25 рік. Головним розпорядником провести відповідні зміни до кошторисів.
Шановні колеги, є питання до проекту порядку денного? Якщо немає, виношу на голосування. Прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Питання про затвердження розпоряджень голови та наказів головних розпорядників. Будь ласка, Василь.
Пропонується затвердити розпорядження сільського голови, видане міжсесійний період, а саме номер 142 від 27 листопада 2025 року про затвердження проектно-кошторисної документації та затвердити накази фінансово-економічного управління Гатненської сільської ради 010627 від 19 листопада про виділення коштів з резервного фонду та 010628 від 25 листопада про внесення змін до помісячного розпису асигнувань загального фонду бюджету на 25 рік.
Ставлю на голосування. Прошу проголосувати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, заходів та заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки Гнесинської територіальної громади на 23-25 роки. Це є похідне питання від прийнятих змін до бюджету. Прошу підтримати. Нагадую, що сьогодні ми близько 3 мільйонів гривень виділили на потреби Збройних сил України. Ставлю на голосування.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Гатненської сільської територіальної громади на 21-25 роки. Також похідне питання відповідно до прийнятих змін до бюджету. Прошу підтримати. Ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до програми відзначення державних професійних свят, ювілейних дат, заохочень за заслуги перед Гатненською територіальною громадою, здійснення представницьких та інших заходів на 25 роки. Похідне питання від прийнятих змін до бюджету. Прошу підтримати. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження проектно-кошторисної документації.
Пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт водовідведення по вулиці Космонавтів від будинку номер 3 через провулок до вулиці Київської в селі Гатне Фастівського району Київської області вартістю 722 тисячі 273 гривні 92 копійки. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про утворення комунального закладу Центру надання соціальних послуг Гатненської сільської ради Фастівської Київської області та затвердження його положення. Доповідач по цьому питанню Більше Світлана Миколаївна, заступник сільського голови. Світлана Миколаївна, до слова, будь ласка.
Так, шановний головуючий, шановні депутати, прошу вас підтримати та проголосувати за створення центру надання соціальних послуг. Такий центр є вкрай необхідним для нашої громади, адже багато мешканців потребують нашої підтримки та турботи. Це ветерани війни, люди з інвалідністю, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи, сім'ї, які опинилися в складній життєвій ситуації, та інші вразливі категорії. Кожного дня до голови, до працівників сільської ради, депутатів, членів виконавчого комітету, волонтерів звертаються люди зі своїми проблемами. І вони отримують допомогу, але потрібний вже нам комплексний підхід. Тому що кількість заяв зростає, кожна з них потребує індивідуального та уважного розгляду. Створення центру надання соціальних послуг дозволить системно, якісно та оперативно реагувати на потреби наших мешканців і забезпечити належний рівень соціального захисту та підтримки. Тому я вас прошу Підтримати та створити комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Гатненської сільської ради Фастівського району Київської області у статусі юридичної особи публічного права. Затвердити положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Гатненської сільської ради Фастівського району Київської області згідно додатку 1. Затвердити структуру та штатну чисельність комунального закладу Центр надання соціальних послуг Гатненської сільської ради Фастівського району Київської області згідно з додатка 2. Директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Гатненської сільської ради забезпечити проведення державної реєстрації, створити юридичну особу у встановленому законодавством порядку. Координацію роботи за виконання цього рішення покласти на заступника голови з питань діяльності виконавчих органів ради Світлану Ляшук. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань планування бюджету, фінансів, податкової політики, соціально-економічного розвитку, інвестицій, освіти, науки, культури та туризму Людмилу Січкаренко. Дякую.
Дякую вам, Світлана Миколаївна. Шановні колеги, якщо немає питань, прошу підтримати. Питання. Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідач у нас Наталія Михайловна. Будь ласка. Начальник управління соціального захисту населення Департаменту культури.
Шановні депутати, прошу вас підтримати утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб.
Володя, будь ласка, можна тихіше.
Керуючись пунктом 6 статті 10 Закону України про місцеве самоврядування, у відповідності до рекомендацій, визначених постановою Кабінету міністрів України від 22.09.25, постанова номер 1176, з метою вирішення питань надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, але як ВПО зареєстровані в нашій громаді. Поясню, що це. Це від держави програма, яка буде надавати таким людям, категоріям, які є УБД, ВПО або інваліди внаслідок військових дій першої, другої категорії, які мали житло на тимчасово окупованій території і як ВПО зареєстровані в нашій громаді. Через державну програму вони через Дію будуть подавати документи і отримувати, якщо там все належно оформлено, отримувати сертифікат на 2 мільйони на отримання житла. Тому для розгляду цих заяв потрібно створити комісію, тому прошу вас підтримати. Дякую.
Шановні колеги, є питання? Немає. Якщо питань немає, тоді прошу підтримати.
За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до кількісного персонального складу виконавчого комітету Гатненської сільської ради, відповідно до якого пропонується виключити зі складу виконавчого комітету Тимошевського Володимира Опанасовича, включити до складу виконавчого комітету Рудник Тетяну Вікторівну.
А де ти її зараз немає нікому для роботи.
Шановні колеги, прошу підтримати.
Іди там через мене.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про погодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна з державної власності у комунальну власність. Значить, до розгляду надійшла заява про передачу у комунальну власність державної власності, а саме від Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України у комунальну власність Гатненської сільської територіальної громади Фастівської області нерухомого майна однокімнатної квартири загальною площею 57,6 квадратних метрів, житлової площі 15 квадратних метрів за адресою Київська область, Фастівське село Юрівка, вулиця Шевченка, будинок 3А, квартира 47. Це будинок у вас в Юрівці коло Юрівського ліцею, він будувався Національним інститутом водних проблем меліорації і передається для подальшої приватизації відповідно до інвестиційних програм, по яким він будувався. Тобто людина вклала кошти, але квартиру не змогла приватизувати. Зараз тільки через орган місцевого самоврядування здійснюється приватизація. Тому прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на списання основних засобів. У нас доповідач тут управління освіти. Будь ласка.
Всім доброго дня. На підставі закону України про місцеве самоврядування та на підставі листа Юрівського ліцею Гатненської сільської ради просимо надати дозвіл на списання основних засобів, які знаходяться на балансі Юрівського ліцею Гатненської сільської ради Фастівського району Київської області, а саме це два сараї, які на сьогоднішній день мають знос 100% і залишкова вартість 0 гривень. Прошу підтримати дане питання.
Шановні колеги, якщо немає питань, прошу підтримати.
За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Створення тимчасової депутатської комісії з питань розроблення комплексного плану просторового розвитку Гатненської громади. Шановні колеги, до вашої уваги проект рішення, відповідно до якого пропонується затвердити персональне, створити тимчасову комісію з питань розроблення комплексного плану просторового розвитку території Гатненської територіальної громади, затвердити персональний склад комісії, голова комісії Вітренко Сергій Миколаївич, заступник голови Дубіна Віктор, секретар комісії Томпсон Олександр, члени комісії Бобруйко Павло, Вахненко Вадим, Войнаровський Віталій, Ворошов Сергій, Давиденко Вадим, Муховко Віталій, Нікітенко Валентин, Онищук Володимир, Пономарчук Олександр, Коцюра Людмила, Пекарський Петро, Пилипенко Сергій, Пушкаренко Віктор, Січкаренко Людмила, Шуганко Дмитро. Основні завдання комісії: аналіз наявної містобудівної документації громади та визначення потреб її оновлення, підготовка пропозицій щодо технічного завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Гатненської територіальної громади, взаємодія з виконавчим комітетом, старостинськими округами, громадськістю, землевпорядними та проектними організаціями, розгляд пропозицій громадян, установ, підприємств, організацій щодо просторового розвитку території громади, подання результатів роботи на розгляд постійної комісії та пленарних засідань сільської ради, організація роботи. Засідання комісії проводиться в разі необхідності, але не рідше одного разу на місяць. Рішення комісії проводиться протоколом та передаються до виконавчого комітету та відповідних постійних комісій ради. Термін діяльність тимчасової депутатської комісії визначити до завершення підготовки проекту комплексного плану просторового розвитку території Гатненської територіальної громади та затвердження відповідного рішення сільської ради. Контроль за виконанням комісії покласти на відповідну постійну комісію з питань земельних відносин та екології. Шановні колеги, є питання по цьому проекту рішення? Якщо немає, прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми фінансового забезпечення Фастівської районної державної адміністрації, Фастівської міської адміністрації та її структурних підрозділів на 25 рік. Це вихідне питання відповідних змін, оскільки ми кошти на Фастівську адміністрацію виділяємо, тому прошу підтримати.
За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота Гатненської сільської ради» на 23-25 роки. Також похідне питання від прийнятих змін до бюджету в зв'язку з поповненням, передбаченням видатків з місцевого бюджету на дану програму. Тому прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників, захисниць України Гатненської сільської ради на 24-26 роки. Також похідне питання з виділення коштів на реалізацію даної програми. Прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми створення, використання та накопичення матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенно-природного характеру та їх наслідків на території Гатненської територіальної громади на 21-25 роки. Зміни передбачені в зв'язку з необхідністю реалізації даної програми, що пов'язано з ліквідацією наслідків ворога по масовим ракетним обстрілам України і в тому числі збитків, які отримала наша громада, наші мешканці. Тому програма передбачає внесення відповідних змін і поповнення фінансування. Тому прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові. Відповідно до проекту рішення пропонується встановити Помпчуку Олександру Івановичу, сільському голові Гатненської сільської ради, надбавку за вислугу років до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг у розмірі 15%. Стаж служби в органах місцевого самоврядування, що дає право на встановлення зазначеної надбавки, становить понад 5 років. Тому прошу підтримати. За 14 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження штатного розпису апарату Гатненської сільської ради та її відповідних органів. Похідне питання від попереднього в зв'язку з затвердженням надбавки сільського голови. Наразі необхідно внести зміни до штатного розпису. Тому прошу підтримати.
За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про передачу міжбюджетного трансферту. Також похідне питання в зв'язку з фінансуванням Фастівської районної військової адміністрації. Ми виділили кошти, внесли зміни до програми і зараз приймаємо рішення про передачу міжбюджетного трансферту, оскільки воно є між відповідними бюджетами. Прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Шановні колеги, це всі питання порядку денного 77-ї позачергової сесії. Оскільки є питання щодо порядку денного розглянутих питань? Якщо питань немає, то оголошую сесію закритою. Не робить?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую за увагу.
Ну, так.